Вітаємо, колеги. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це Єфименко Олександра Валеріївна, начальник управління екології та природних ресурсів Миколаївської обласної військової адміністрації. Тема нашого прес-брифінгу – підсумки діяльності структурного підрозділу. Спочатку вам слово, а потім перейдемо до запитань. Будь ласка.
Доброго дня, вітаю усіх присутніх. Буду інформувати про діяльність управління екології та природних ресурсів Миколаївської обласної військової адміністрації. За минуле півріччя управлінням розпочато 9 процедур з оцінки впливу на довкілля відповідно до вимог закону України про оцінку впливу на довкілля. Видано 4 висновки з оцінки впливу на довкілля, що дозволяють впровадження планової діяльності. В рамках здійснення процедури стратегічної екологічної оцінки проєктів документів державного планування управлінням проведено консультації, надано зауваження та пропозиції до 21 заяви про визначення обсягу по СЕО та розглянуто 25 звітів про СЕО і проєктів документів державного планування місцевого і регіональних рівнів. Це були детальні плани територій, генеральні плани населених пунктів, стратегії розвитку територіальних громад тощо. Щодо поводження з відходами. У зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії в Україну в громадах області утворились відходи від руйнувань. Вони накопичуються та несуть загрозу навколишньому середовищу. Для Шевченківської територіальної громади визначено одне місце тимчасового зберігання відходів від руйнувань. Таким чином, всього станом на 1 липня 2024 року в області визначено 6 місць тимчасового зберігання відходів руйнації. Це у Миколаївській, Снігурівській, Новобузької, Інгульської, Привільненської громадах. Такі місця були затверджені відповідними розпорядженнями начальника Миколаївської обласної військової адміністрації. Щомісячно управління узагальнює інформацію від громад стосовно об'ємів відходів від руйнувань та звітує Міндовкіллю. Станом на 1 липня 2024 року обсяг утворених відходів становить 5 тисяч тонн 5 938 тонн, за даними громад. Громади області інформують, що необхідна важка техніка для розбору та перевезення відходів від руйнувань, а саме бульдозери, автокрани, самоскиди, екскаватори. Це важливо для перевезення відходів на місця тимчасового зберігання або на існуючі полігони та подальшу утилізацію цих відходів шляхом дроблення, повторного використання у будівництві та ремонті доріг. Миколаївська обласна військова адміністрація співпрацює з міжнародними донорами щодо можливості передачі для області подрібнювача будівельних відходів. Крім того, до комплексної програми охорони довкілля Миколаївської області на 21-27 роки включено захід придбання та впровадження установок, обладнання та машин для збору, транспортування, перероблення, знешкодження та складування побутових відходів та відходів руйнувань. Реалізація цього заходу можлива за наявності фінансування. Взято участь в навчаннях щодо визначення обсягів утворення відходів від руйнувань. Так, 20 та 27 червня взято участь у воркшопах управління відходами від руйнувань для представників органів державної влади та місцевого самоврядування. Організатори надали методичні рекомендації щодо визначення обсягів утворення відходів від руйнувань. Це навчання проводила громадська організація «Ресінк», яка працює в межах підтримки проєкту Агентства США та з міжнародним Вони працюють разом з USAID. В області постійно вживаються заходи щодо виявлення та ліквідації несанкціонованих сміттєзвалищ. Проаналізувавши дані щомісячних звітів громад станом на 1 червня 2024 року ліквідовано 96% несанкціонованих сміттєзвалищ, а це суттєвий показник, тому що було їх 327 таких сміттєзвалищ, а ліквідовано 315. Протягом першого півріччя в області продовжується експериментальний проєкт щодо створення сприятливих умов для забезпечення ефективного споживання електричної енергії в Україні – обмін ламп розжарювання на енергозберігаючі. Цей проєкт був ініційований президентом України. Світлодіодні LED-лампи видавалися пенсіонерам, а також юридичним особам, а саме закладам охорони здоров'я, закладам освіти, закладам культури, закладам соціального захисту і спеціальної служби підтримки осіб, закладам фізичної культури і спорту, управителям багатоквартирних будинків. Юридичні особи самостійно укладали договори на утилізацію ламп розжарювання. На сьогодні цей проєкт вже завершено і станом на 1 січня 2024 року управлінням екології було передано ТОВ «Екопровайд» на утилізацію 505 тисяч і 21 лампа розжарювання. За ці послуги з утилізації було сплачено з обласного бюджету 227 тисяч гривень. Що стосується водних ресурсів, з метою стимулювання впровадження заходів, спрямованих на підвищення ефективності використання питної води у комунальній сфері, а саме на підприємствах водопровідно-каналізаційного господарства, управління було розглянуто та погоджено 16 проєктів поточних індивідуальних технологічних нормативів використання питної води. Крім того, управлінням у складі басейнових рад схвалено проекти планів управління басейнами річки Південний Буг, річок Причорномор'я та річок басейну Нижнього Дніпра терміном до 2030 року. Що стосується атмосферного повітря, управління як структурний підрозділ Миколаївської обласної військової адміністрації здійснює видачу дозволів на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами для об'єктів другої та третьої групи за ступенем впливу на забруднення атмосферного повітря. За перше півріччя 2024 року управлінням було видано 28 дозволів на викиди, прийнято від суб'єктів господарювання 305 звітів про дотримання умов дозволів на викиди. Управління виступило координатором серед залучених органів виконавчої влади на рівні області з опрацюванням проекту стратегії адаптації до зміни клімату Миколаївської області та плану реалізації адаптації до зміни клімату. Ці документи розроблені експертами в рамках проекту міжнародної технічної допомоги Європейського Союзу АПЕНА-3. Посилення спроможності регіональних та місцевих органів влади для впровадження та застосування законодавства у сферах захисту навколишнього природного середовища, протидії кліматичним змінам та розвитку інфраструктурних проєктів. Управлінням вжито заходів для організації всіх необхідних зустрічей, консультацій, надання інформації, а також налагоджено взаємодію між членами робочої групи з розроблення стратегії адаптації до зміни клімату та плану реалізації адаптації до зміни клімату Миколаївської області. Що стосується природно-заповідного фонду та збереження біорізноманіття. Відповідно до програми охорони довкілля Миколаївської області здійснюється утримання та матеріально-технічне забезпечення діяльності регіональних ландшафтних парків. У нас таких парків 4 по області, це Гранітно-Степове Побужжя, Кінбурнська коса, Тилігульський та Приінгульський. Заплановані видатки на 2024 рік на всі ці 4 регіональних ландшафтних парки 2 мільйони гривень. Фінансування йде по таким заходам, як охорона природних комплексів, придбання паливно-мастильних матеріалів, освітньо-виховна діяльність та господарська діяльність. Нами організовано роботу щодо встановлення на місцевості меж 9 територій природно-заповідного фонду в межах Дорошівської, Новоодеської, Братської, Кривоозерської, Первомайської, Синюхобрідської, Доманівської, Веселинівської, Новомар'їнської територіальних громад. Це такі заказники, як Кам'яна Балка, Острів Довгий, Байрак, Щербанівське водосховище, пам'ятки природи виступи граніту біля село Кам'яне-Костувате, гирло річки Бакшала, Луканівка, Зоряний і Крива Пустош. Тобто на цей рік ми запланували розроблення проєктів землеустрою щодо встановлення меж цих заказників і заплановані видатки на 2024 рік – це 1 мільйон 400 тисяч гривень. Ця робота проводиться, частково договори укладені, частково вже перший та другий етап робіт виконані. Продовжуємо роботу в цьому напрямі, тому що розуміємо, яка ця робота важлива. Схвалено 6 клопотань про створення нових територій природно-заповідного фонду місцевого значення. Від землекористувачів отримано погодження клопотань про створення 5 об'єктів природно-заповідного фонду, а саме ботанічного заказника Баратівка, пам'ятки садового паркового мистецтва Миколаївська обсерваторія, пам'яток природи Тридубські дуби, джерело життя, каркас Миколи Леонтовича. Також в нас є дуже гарна новина. На сесії у червні, 27 червня, було збільшено площу природно-заповідного фонду області на 143,1 гектара шляхом організації робіт зі створення ландшафтного заказника місцевого значення Чортальський обрій в Мостівській громаді Вознесенського району. Ця робота тривала майже 1,5 роки від подання клопотання, від наукового обґрунтування, потім поки ми отримали всі необхідні узгодження з землевласниками земельних ділянок. Дякуємо нашій постійній комісії екологічній та депутатам Миколаївської обласної ради за те, що вони зрозуміли важливість цього питання та надали свої голоси 27 червня. Таким чином, ми збільшили на 143 гектари площі території природно-заповідного фонду нашої області. Вона у нас наразі становить 3,18% від площі області. Всього у нас 158 заповідних територій та об'єктів, а площа природно-заповідного фонду складає 78 305 гектар. Забезпечено діяльність робочої групи з питання проведення аналізу фонду лісорозведення Миколаївської області за участі фахівців ДП «Ліси України», Південного лісового офісу. Було проведено 3 експедиції для обстеження земельних ділянок, передбачених під заліснення, щоб уникнути знищення степових екосистем.
Також було затверджено нові редакції положень для 23 територій природно-заповідного фонду. Було видано 4 дозволи на спеціальне використання природних ресурсів у межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду загальнодержавного значення. Дозволи було видано Національному природному парку Бузький Гард. Миколаївська область залишається прифронтовому, в тимчасовій окупації перебуває Кінбурнський півострів, на жаль, де розташовані Національний природний парк Білобережжя Святослава, регіональний ландшафтний парк Кінбурнська коса та ділянки Чорноморського біосферного заповідника. Науковцями здійснюється дистанційний моніторинг пожеж на Кінбурні. З початку війни станом на 17 червня 2024 року було зафіксовано 253 пожежі на території Національного природного парку. Уражено вогнем 7166 гектар земель. Деколи ці пожари були повторно, а на деяких територіях вже й в третій раз. Підрахувати точні збитки, завдані довкіллю, наразі неможливо через бойові дії. Також було взято участь у виїзному засіданні Екологічного комітету Верховної Ради України, яке відбувався на Херсонщині, до якого долучилися народні депутати, представники Міністерства довкілля. Це виїзне засідання екологічного комітету відбувалось в річницю підриву російськими військами Каховської ГЕС. Було зроблено аналіз завданої шкоди унаслідок затоплення. На Миколаївщині найбільшого впливу зазнали ділянки в нижній течії річки Інгулець та суходільна ділянка Кінбурнського півострова зі сторони Дніпро-Бузького лиману. Загальна площадь підтоплень складає 2700 гектарів. Матеріали щодо завданої шкоди ботанічному заказнику Івана Кепіно у Снігурівській громаді направлено до Офісу Генерального прокурора. Сума завданої шкоди становить 489 мільйонів гривень. Ну, ми розуміємо, що для комплексного обстеження, подальшого відновлення постраждалих територій необхідним є виявлення вибухонебезпечних предметів та спочатку розмінування, а на деяких територіях ще й деокупація. Управління впроваджує заходи щодо екопросвіти. Так, за це півріччя ми провели та стали співорганізаторами науково-практичного семінару «Степ. Досвід збереження» та круглого столу «Заповідне гранітне степове Побужжя на переломі часу: збереження та виклики сьогодення». Ми долучаємось до екопросвітницької діяльності, проводили заходи на природоохоронну тематику у Центрі екологічної інформації та культури бібліотеки. Бібліотека Кропивницького вже довгий час є нашим партнером, ми також вдячні їм за співпрацю. Тому проводимо такі заходи щодо екопросвітницької діяльності.
Ми відкриті до співпраці, я готова відповісти на ваші запитання.
Так, колеги, будь ласка, представляємо.
Стріла Світлана, «Преступности нет». Яка наразі ситуація у стані річок на Миколаївщині? Адже відомо, що багато людей купаються не лише у визначених місцях, чи не наражають себе люди на небезпеку підхватити якусь інфекцію?
Ну, у нас взагалі, наскільки я знаю, у нас заборонено купання в річках зараз. У нас є там, здається, тільки, ну, це не наше питання, але у нас є 2 чи 3 місця по Миколаївській області, де визначено місця, де можна взагалі купатися. Тому я б не рекомендувала нікому купатися зараз у річках.
Угу. Колеги, є ще запитання? Та, будь ласка.
Можна, Алла Мірошниченко, Укрінформ. Пані Олександро, а скажіть, будь ласка, чи володієте ви інформацією, чи взагалі така робота проводиться, скільки в нас з початку війни, там, ну, або на останній рік-два на території області по громадах знищено дерев, ну, з різних причин, і скільки їх висаджено, включаючи лісосмуги захисні, ну, в межах населених пунктів, скажімо.
Ну, лісосмуги захисні, ми оці обстеження проводили разом з ДП «Ліси України». Яка мета цього дослідження була? Щоб зберегти степові ділянки і визначити, ДП «Ліси України», вони проводять саме, інвентаризують свої лісові насадження, свої дерева на земельних ділянках, які належать їм. Це державні землі, зараз вони проводять інвентаризацію цих земельних ділянок, тобто це їх інформація, що там знищено. Знаю, що відбувались пожежі, десь 400 гектар горельнику вигоріло, ну це теж інформація ДП «Ліси України». Ну, це в тих громадах, де обстріли, і після обстрілів виникають пожежі. Ми можемо запитати цю інформацію, якщо вона вам необхідна.
Ну, я маю на увазі не тільки там, де обстріли, а взагалі дерева ж вирубують і в місті Миколаєві, і в інших населених пунктах, а садять дуже мало.
Контроль
Якийсь контроль, ну, не те, що контроль, ну, якась картинка.
за цим здійснює, я зрозуміла, дякую. Контроль за цим здійснює Державна екологічна інспекція взагалі. Да, Держекоінспекція, да.
Держекоінспекція, це її повноваження.
А висадження зелених насаджень комунальним підприємством Миколаївські міські парки.
Та знаємо, да. Я мала на увазі на території всієї області, бо, ну, не тільки.
Ну, Державна екологічна інспекція Південного регіону, вона здійснює контроль на території Миколаївської області, Херсонської та Одеської області. Це у них такий підрозділ, об'єднує ці три області.
А ще хотіла запитати, ну, зрозуміло, що ви не можете відстежити, значить, збитки, нанесені природним там екосистемам, там, де вони окуповані або де йдуть бойові дії, тому що туди не можна потрапити. Ну, я готувала матеріал по Кінбурнській косі. Фахівці кажуть, що час від часу вони роблять спостереження з допомогою космічних знімків.
Sentinel Спіт, да.
Наскільки це розповсюджене явище, чи ви в своїй роботі користуєтесь цим, щоб відслідковувати, ну, не тільки Кінбурнську косу, а й інші території, які Чи вони наскільки воно інформативне для області загалом?
Ну, ми взагалі координуємо роботу наших регіональних ландшафтних парків. Просто так співпало, що на території Кінбурнського півострова там же ж розташований і національний природний парк, і наш регіональний ландшафтний парк Кінбурнська коса. Тому ми цю інформацію в них інколи запитуємо, а вони отримують з супутникових знімків Sentinel, з якимись, і вони навіть направляли нам ці супутникові знімки, але, розумієте, їх треба не тільки отримувати, ці супутникові знімки, а мати фахівця, який може їх прочитати.
Читати.
І там складність у тому, що пожежі інколи стають так часто, що воно вже одна ділянка накладається, знову воно вигорає і вигорає. Тобто ми розуміємо, що повністю актуальну інформацію щодо розрахунку цієї шкоди, ми розуміємо, що вона буде колосальна, ми зможемо отримати тільки після того, як буде деокупована та розмінована ця територія. Поки що вони таку роботу проводять. У них є такі співробітники, вони цю роботу намагаються проводити, відчитуються Національний природний парк на Міндовкілля, збирають цю інформацію. Наскільки це можливо? Наскільки це можливо зараз?
Тобто тільки там, а інші частини області не задіяні в цьому плані.
А у нас тільки ж Кінбурнський півострів окупований. У всіх
Ну, окупований, да, ну <laughs> пожежі були не тільки там, і в інших місцях. Ну, я хотіла просто, ну, чи є така цілісна картинка от цієї ситуації у нас, що по області можна було.
Ну, це інформація ДСНС, ми можемо запитати та надати вам цю інформацію.
Дякую.
Дякую. Колеги, є ще запитання? Так, будь ласка.
Олександр Влащенко, Новини Н. <clears throat> Ви казали про місця тимчасового зберігання відходів будівельних, що залишаються з місць ну, руйнувань від обстрілів. А чому саме тимчасових? Тобто їх планується потім кудись вивозити чи переробляти? Якщо вивозити, то який це приблизно термін цієї тимчасовості? А якщо переробляти, то яким чином?
Ну, я казала, що деякі громади писали нам, що необхідно подрібнювач цих будівельних відходів. Деякі відходи були настільки дрібними, що вони їх там самі якось там подрібнили та використали там при улаштуванні доріг тощо. Взагалі законом дозволяється або розміщення на полігонах вже існуючих, або необхідно розпорядженням голови обласної військової адміністрації це нове місце затвердити. Є спеціальні норми, там нормативи, скільки метрів від житлової забудови, скільки метрів від дороги, від якихось там комунікацій. І по 6 громадам ця робота вже зроблена, там, де більше було цих будівельних відходів. По По іншим громадам ця робота ще ведеться, бо законом також передбачено, мені здається, там 50 днів після закінчення військового стану чи 60 днів у нас є, щоб закінчити цю роботу. Але ми не чекаємо, ми цю роботу проводимо системно, щоб це все не накопичувалось.
Ви казали лише про Шевченківську громаду. А чи можна назвати інші громади?
Це за півріччя. Дивіться, у нас просто ми максимально у 23-му році ці розпорядження вже зробили, а станом на 1 липня у нас Шевченківська територіальна громада за це півріччя у нас було це розпорядження. А до того було ще у нас 5, здається, громад, і Миколаївська, Снігурівська, Новобузька, Інгульська, Привільненська громада. Це всього 6, разом з Шевченківською, яка була за останнє півріччя. Всього 6.
Ну, вони розташовуються на місцях, які не можна використовувати під інші цілі.
Не можна, не можна, да. Вони ж, громади, вони самі розуміють, де у них є така ділянка, яку вони можуть для чогось іншого пристосувати. І Шевченківська, вона ж там така.
Тобто кожна громада зберігає у себе, так, ці відходи? Якогось загального місця по області наразі немає, а воно планується якесь?
А для чого воно єдине місце? Це ж логістика.
Ну, не знаю.
Ну, це ж логістика, їм же ж воно, треба ж це кудись вивезти. Це громада винаходить сама цю земельну ділянку, місцевий архітектор, відповідно до норм діючого законодавства, розроблює схему, план, графіку цієї земельної ділянки, надає нам на узгодження, ми вже підготуємо розпорядження голови військової адміністрації на затвердження.
А що далі з цим сміттям? Воно там вічно лежатиме? Чи його, можливо, якось можна буде
Ну, то потім будемо думати, якщо його можна десь пристосовувати, то будемо пристосовувати.
Тобто йдеться про будівельне сміття, так, як правило, так?
Ну, це сміття, коли внаслідок військових обстрілів сталося.
Ну, я розумію. Тобто там металевих частин, відходів якихось, які там, ну, не, звичайно, не вибухонебезпечні.
Ну, каміння в основному.
Ну, в основному таке.
Каміння, залізобетонні перекриття, щось таке.
Ну, будівельне сміття, зрозуміло.
Будівельне сміття.
Колеги, є ще запитання? Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо. Разом до перемоги.
Дякую вам.
Дякуємо.